Знаєте, після 20 років практики в медицині та роботи з тисячами пацієнтів, які страждають на діабет, я помітив щось цікаве. Найефективніші засоби для контролю рівня цукру в крові не завжди можна знайти в аптеці. Часто вони лежать у вашій овочевій шухляді. Сьогодні я хочу поділитися з вами інформацією, яка може кардинально змінити ваше уявлення про контроль діабету за допомогою харчування. Занадто довго нам говорили, що якщо у вас діабет, ви повинні боятися вуглеводів і уникати всього, що може підвищити рівень цукру в крові. Хоча контроль споживання вуглеводів дійсно важливий, це надто спрощене повідомлення призвело до того, що багато людей втратили можливість споживати надзвичайно корисні продукти, які могли б допомогти їм досягти кращого контролю глюкози. Правда набагато більш складна і, чесно кажучи, більш обнадійлива, ніж ви могли б подумати. Те, що я збираюся вам розповісти, це не просто черговий загальний перелік корисних і шкідливих продуктів. Натомість я хочу ознайомити вас із 10 конкретними овочами, які, як показали дослідження, можуть дійсно сприяти підтримці здорового рівня цукру в крові. Кожен із них діє на ваш організм за допомогою різних механізмів, і розуміння цих відмінностей може допомогти вам робити більш обґрунтований вибір того, що потрапляє на ваш стіл. Але ось що робить цю інформацію особливо цінною. Я не просто розповім вам, що їсти. Я поясню, чому ці овочі діють, як вони взаємодіють із системами регулювання глюкози в організмі та як практично включити їх у щоденне харчування. І так, я також розповім про деякі овочі, які хоч і є поживними, але вимагають більш ретельного підходу, якщо ви хворієте на діабет. Почну з важливого зауваження. Коли ми говоримо про овочі та діабет, ми насправді говоримо про те, як різні продукти впливають на рівень цукру в крові, чутливість до інсуліну та загальний метаболічний стан. Деякі овочі можуть допомогти уповільнити всмоктування глюкози, інші покращують реакцію клітин на інсулін, а деякі містять поживні речовини, що захищають від ускладнень, пов'язаних з діабетом. Розуміння цих механізмів дає вам можливість робити вибір, який працює на користь вашому організму, а не проти нього. Тож почнімо наш відлік від 10 до 1 місця, де кожен овоч має унікальні переваги для контролю рівня цукру в крові. І, будь ласка, залишайтеся зі мною до кінця, бо після оголошення нашого найкращого вибору я поділюся важливою інформацією про овочі, які хоч і є здоровими, але потребують більш ретельного дозування під час лікування діабету. Почнемо з 10-го місця, де знаходиться скромний огірок. Ви, мабуть, думаєте, справді? Огірок? Але вислухайте мене.
Цей простий овоч насправді є потужним засобом для контролю діабету і не з тих причин, які ви могли б очікувати. Коли рівень цукру в крові підвищений, ваш організм намагається вивести надлишок глюкози через часте сечовипускання. Цей процес, хоча і необхідний, може призвести до зневоднення, поширеної, але часто недооціненої проблеми в контролі діабету. Огірки, які на 95% складаються з води, забезпечують чудове зволоження, практично не додаючи вуглеводів до вашого раціону. Але вони не є просто водою в овочевій формі. Вони містять сполуки, які, як показують дослідження, можуть сприяти підтримці здорового рівня цукру в крові. Клітковина в шкірці огірка, хоч і в невеликій кількості, може допомогти уповільнити травлення, якщо їсти огірки під час їжі. Крім того, огірки містять антиоксиданти, які можуть допомогти зменшити окислювальний стрес, який часто підвищений у людей з діабетом. Що мені подобається в огірках, так це їх універсальність. Їх можна нарізати у воду для освіжаючого напою, додати в салати для хрусткості або просто їсти між прийомами їжі. Вони практично не містять калорій і можуть допомогти вам почуватися ситими та задоволеними, не впливаючи на рівень цукру в крові. Саме ці прості доповнення до вашого раціону можуть з часом зробити реальну різницю. Переходячи до дев'ятого місця, поговоримо про рукколу. Ця зелень з перцевим смаком може здаватися просто ще одним модним інгредієнтом салату, але вона має особливі переваги для людей, які борються з діабетом. Рукола належить до родини хрестоцвітних овочів, відомих своїми корисними для здоров'я сполуками. Особливо цікавим у рукколи є вміст вітаміну К.
Вітамін К, можливо, не є першим поживним речовиною, про яку ви думаєте при лікуванні діабету, але дослідження показали цікавий зв'язок між рівнем вітаміну К та чутливістю до інсуліну. Люди з вищим споживанням вітаміну К, як правило, мають кращу функцію інсуліну та метаболізм глюкози. Для літніх людей з діабетом це особливо важливо, оскільки вітамін К також підтримує здоров'я кісток, а діабет може з часом збільшити ризик втрати щільності кісток. Рукола також містить сполуки, які перетворюються на оксид азоту в організмі. Ця молекула допомагає розслабити кровоносні судини, потенційно покращуючи кровообіг і артеріальний тиск, обидва важливі фактори при діабеті. Трохи гіркий перцевий смак рукколи походить від глюкозинолатів, сполук, що мають протизапальні властивості.
Оскільки хронічне запалення пов'язане з інсулінорезистентністю, продукти, що допомагають зменшити запалення, можуть бути цінними союзниками в лікуванні діабету.
Я заохочую своїх пацієнтів не обмежуватися звичайним салатом. Додавання жменьки руколи до бутербродів, змішування її з салатами або навіть додавання до песто може додати смаку та поживних речовин до ваших страв, не впливаючи на рівень цукру в крові. На восьмому місці капуста, особливо яскраво фіолетова. Цей доступний і універсальний овоч заслуговує на більшу увагу в лікуванні діабету. Насичений фіолетовий колір не тільки красивий, але й свідчить про наявність антоціанів, потужних антиоксидантів, які, як показують дослідження, можуть допомогти поліпшити чутливість до інсуліну та захистити від ускладнень діабету. Цікавим у антоціанах є те, що вони, здається, діють на декількох рівнях. Вони допомагають зменшити запалення, захищають судини від пошкодження і навіть можуть допомогти клітинам краще реагувати на інсулін. Кілька досліджень показали, що люди, які споживають більше продуктів, багатих на антоціани, як правило, мають кращий контроль рівня цукру в крові та менший ризик розвитку діабету 2 типу. Але капуста пропонує не тільки антоціани. Вона багата на клітковину, яка допомагає уповільнити всмоктування цукру з їжі. Вона також надзвичайно низькокалорійна і містить мало вуглеводів, що означає, що ви можете їсти її великими порціями, не турбуючись про стрибки рівня цукру в крові. Вітамін С у капусті підтримує імунну функцію і допомагає боротися з окислювальним стресом, а вітамін К сприяє здоров'ю кісток і метаболізму. Я люблю рекомендувати капусту, тому що вона дуже економічна і універсальна. Ви можете їсти її сирою в салаті з капусти, ферментованою у вигляді квашеної капусти для додаткових пробіотичних переваг або приготованою в стравах, смажених у вок і супах. Кожен спосіб приготування має свої переваги, тому різноманітність є ключовим фактором. На сьомому місці цвітна капуста, яка стала надзвичайно популярною як низьковуглеводний замінник зернових і картоплі. Але цвітна капуста – це набагато більше, ніж просто замінник продуктів з високим вмістом вуглеводів. Цей універсальний овоч має унікальні переваги для контролю рівня цукру в крові. Особливо корисним є вміст клітковини в цвітній капусті. Клітковина діє як гальмівна педаль для травлення, сповільнюючи швидкість розщеплення і засвоєння їжі. Це означає більш поступове підвищення рівня цукру в крові після їжі, а не різкі стрибки. Але капуста також містить поживну речовину, яка часто залишається непоміченою – холін. Холін відіграє важливу роль у метаболізмі жирів і здоров'ї печінки.
Це особливо актуально для людей з діабетом, оскільки багато з них також страждають на жирову хворобу печінки. Підтримуючи здорову функцію печінки, холін може допомогти поліпшити загальний метаболізм і чутливість до інсуліну. Деякі дослідження також показують, що достатнє споживання холіну пов'язане з кращим регулюванням глюкози. На мій погляд, найпрактичніше в капусті – це те, як легко вона може замінити продукти з високим вмістом вуглеводів у ваших улюблених стравах. Капустяний рис, пюре з капусти або навіть піца з капустяним тістом можуть задовольнити апетит, зберігаючи стабільний рівень цукру в крові. Справа не в обмеженнях, а в пошуку смачних альтернатив, які краще підходять для вашого організму.
На шостому місці помідори. Так, з ботанічної точки зору це фрукти, але в кулінарії та для наших цілей ми будемо розглядати їх як овочі. Помідори – чудовий вибір для людей, які страждають на діабет, незважаючи на їх природну солодкість. Вони мають відносно низький глікемічний вплив, тобто не викликають різких стрибків рівня цукру в крові. Головним поживним речовиною в помідорах є лікопен – сполука, яка надає їм червоний колір. Лікопен – потужний антиоксидант, який стає ще більш біодоступним після приготування помідорів. Дослідження показали, що лікопен може допомогти поліпшити чутливість до інсуліну та захистити від окислювального пошкодження, спричиненого високим рівнем цукру в крові.
Помідори також багаті на вітамін С, калій та інші антиоксиданти, які підтримують загальний стан здоров'я. Комбінація поживних речовин у помідорах може допомогти зменшити запалення та захистити судини. Обидва ці фактори важливі для запобігання ускладненням діабету. Деякі дослідження навіть припускають, що регулярне вживання помідорів пов'язане зі зменшенням ризику розвитку діабету 2 типу. Я завжди кажу своїм пацієнтам, що домашній томатний соус без додавання цукру – це чудовий спосіб додати смаку та поживних речовин до страв. Свіжі в салатах, запечені як гарнір або приготовані в соусах. Помідори можуть покращити ваші страви, одночасно підтримуючи ваші цілі щодо рівня цукру в крові. П'яте місце може вас здивувати – морква. Багато людей з діабетом уникають моркви, турбуючись про її природну солодкість. Але це насправді помилкова думка, яку я з радістю розвіюю. Незважаючи на солодкий смак, морква має відносно низький глікемічний індекс, особливо якщо її їсти сирою або злегка приготовленою. Клітковина в моркві допомагає пом'якшити її вплив на рівень цукру в крові, А її поживна цінність робить її гідною включення до вашого раціону. Морква відома своїм вмістом бета-каротину, який організм перетворює на вітамін А. Це особливо важливо для людей з діабетом, оскільки вітамін А підтримує здоров'я очей, а діабет збільшує ризик ускладнень з боку очей, таких як діабетична ретинопатія. Дослідження також виявили цікавий зв'язок між споживанням бета-каротину та ризиком розвитку діабету. Деякі дослідження показують, що люди з вищим рівнем бета-каротину в крові мають нижчий ризик розвитку діабету 2 типу. Хоча ми не можемо стверджувати, що бета-каротин запобігає діабету, очевидно, що овочі, багаті на антиоксиданти, такі як морква, відіграють важливу роль у загальному метаболічному здоров'ї. Ключовим моментом у споживанні моркви є усвідомлення порцій та спосіб приготування. Сира морква має нижчий глікемічний вплив, ніж варена, а споживання її в рамках збалансованого харчування ще більше пом'якшує її вплив на рівень цукру в крові. Невелика порція моркви додає кольору, хрусткості та поживних речовин до вашої тарілки, не створюючи проблем для контролю рівня цукру в крові. На четвертому місці – авокадо. Я знаю, що деякі люди не вважають авокадо овочем, але в кулінарії його використовують як овоч, і його користь для контролю діабету занадто важлива, щоб її ігнорувати. Авокадо унікальний тим, що багатий на корисні для серця мононенасичені жири, а не вуглеводи. Ці корисні жири мають дивовижну властивість, вони допомагають поліпшити чутливість до інсуліну. Коли клітини краще реагують на інсулін, організм може ефективніше контролювати рівень цукру в крові. Жири в авокадо також допомагають уповільнити травлення інших продуктів, спожитих під час того ж прийому їжі, що може допомогти запобігти стрибкам цукру в крові. Але на цьому корисні властивості не закінчуються. Авокадо багатий на клітковину, калій та різні вітаміни і мінерали. Доведено, що він допомагає поліпшити рівень холестерину, знижуючи шкідливий холестерин ЛПНЩ і підтримуючи корисний холестерин ЛПВЩ. Для людей з діабетом, які мають підвищений ризик серцево-судинних захворювань, це особливо цінно. Я часто рекомендую своїм пацієнтам додавати до їжі від чверті до половини авокадо. Воно додає кремовості та ситності, одночасно допомагаючи контролювати рівень цукру в крові. Незалежно від того, чи авокадо подрібнене на цільнозерновому тості, нарізане в салатах або змішане в смузі, воно є смачним способом підтримати ваше здоров'я. Третє місце посідає шпинат, і якщо б я міг порекомендувати лише один листовий овоч для контролю діабету, то це був би саме він. Шпинат надзвичайно багатий на поживні речовини, але при цьому містить дуже мало вуглеводів і калорій. Але те, що робить шпинат особливим для контролю рівня цукру в крові, виходить за межі його низького вмісту вуглеводів.
Шпинат є чудовим джерелом магнію, мінералу, який відіграє важливу роль у метаболізмі глюкози та функції інсуліну. Дослідження постійно показують, що люди з діабетом часто мають нижчий рівень магнію і що поліпшення рівня магнію може підвищити чутливість до інсуліну. Для більшості людей краще отримувати магній з таких джерел, як шпинат, ніж з добавок. Іншою чудовою сполукою в шпинаті є альфа-ліпоєва кислота – потужний антиоксидант, який показав свою ефективність у контролі діабету. Дослідження показують, що альфа-ліпоєва кислота може допомогти поліпшити чутливість до інсуліну і навіть полегшити симптоми діабетичної нейропатії. Хоча необхідні додаткові дослідження, включення в раціон продуктів, багатих на альфа-ліпоєву кислоту, таких як шпинат, є розумною стратегією. Перевага шпинату полягає в його універсальності. Його можна їсти сирим у салатах, смажити як гарнір, додавати до смузі або супів і рагу. Він значно зменшується під час приготування, тому ви можете легко з'їсти кілька чашок сирого шпинату за один прийом їжі, максимально збільшивши споживання поживних речовин без впливу на рівень цукру в крові. На другому місці – брюссельська капуста. Я знаю, що вона не всім до вподоби, але з точки зору контролю діабету брюссельська капуста є чемпіоном за поживністю. Як і інші хрестоцвіті овочі, вона багата на клітковину та корисні сполуки, що підтримують здоров'я метаболізму. Брюссельська капуста містить значну кількість альфа-ліпоєвої кислоти, тієї самої сполуки, що міститься в шпинаті. Вона також багата на клітковину, яка допомагає уповільнити всмоктування глюкози та сприяє відчуттю ситості. Але що особливо цікаво в брюссельській капусті, так це її здатність підтримувати здоров'я печінки, що має вирішальне значення для метаболізму глюкози. Ключ до насолоди брюссельською капустою – правильна підготовка. Запікання в духовці з невеликою кількістю оливкової олії змінює її смак, підкреслюючи природну солодкість і створюючи хрусткі краї. Цей спосіб приготування набагато кращий за варіння, яке може зробити її м'якою і гіркою. При правильному приготуванні брюссельська капуста може стати смачним доповненням до ваших страв, придатних для діабетиків. А тепер наш овоч номер один для контролю діабету – брокколі. Це, можливо, не дивує вас, оскільки брокколі має репутацію суперпродукту, але її конкретні переваги для контролю рівня цукру в крові дійсно вражають. Головним компонентом брокколі є сульфорафан, який, як показали дослідження, має вражаючий вплив на метаболізм глюкози. Одне особливо цікаве дослідження виявило, що екстракт брокколі може знизити рівень цукру в крові натщесерце на 10% у людей з діабетом 2 типу. Хоча ми не можемо очікувати таких же вражаючих результатів від вживання звичайної брокколі, Це дослідження підкреслює потенціал цього овочу. Сульфорафан, здається, діє шляхом поліпшення чутливості до інсуліну та зменшення вироблення глюкози в печінці. Крім сульфорафану, брокколі містять клітковину, вітамін С та численні інші антиоксиданти, які підтримують загальний стан здоров'я. Вони також мають дуже низький вміст вуглеводів і калорій, що робить їх ідеальним овочем для контролю рівня цукру в крові. Незалежно від того, чи готуєте ви брокколі на пару, запікаєте або додаєте до страв, приготованих у вок, це універсальний овоч, який заслуговує на постійне місце у вашому раціоні. Тепер, як і обіцяли, давайте обговоримо деякі овочі, які, хоча і є поживними, вимагають більш ретельного підходу при лікуванні діабету. Це не шкідливі овочі, вони просто мають вищий вміст вуглеводів і можуть впливати на рівень цукру в крові більш істотно, ніж ті, про які ми щойно говорили. Горох, хоча і багатий на білок та клітковину, містить більше вуглеводів, ніж більшість зелених овочів. Зимові гарбузи, такі як мускатний та жолудний гарбуз, багаті на вітаміни, але також мають вищий вміст природних цукрів. Пастернак, хоча й схожий на моркву за зовнішнім виглядом, має вищий вміст крохмалю. Кукурудза, яка є основним продуктом у багатьох раціонах, насправді містить досить багато вуглеводів. А картопля, мабуть, найвідоміший овоч з високим вмістом вуглеводів, може спричинити значне підвищення рівня цукру в крові, якщо не дотримуватися обережності з порціями. Головне в споживанні цих овочів – не уникати їх повністю, а бути уважними до порцій і розумно поєднувати їх. Якщо ви включаєте будь-який з цих продуктів у свій раціон, дотримуйтесь помірних порцій і обов'язково додавайте білок та здорові жири, щоб пом'якшити їхній вплив на рівень цукру в крові. Головне – це баланс і розуміння того, як різні продукти впливають на індивідуальну реакцію організму на глюкозу. На завершення я хочу підкреслити, що контроль діабету за допомогою дієти не полягає в досконалості чи обмеженнях. Головне – це усвідомлений вибір, який сприяє досягненню ваших цілей у сфері здоров'я. Овочі, про які ми сьогодні говорили, мають реальні науково підтверджені переваги для контролю рівня цукру в крові, а також є смачним доповненням до будь-якої страви. Почніть з малого. Виберіть один або два овочі з цього списку, які вам подобаються, і експериментуйте з різними способами їх приготування. Звертайте увагу на те, як реагує ваш організм. Згодом ви розвинете індивідуальний підхід до харчування, який підтримує стабільний рівень цукру в крові, але при цьому дозволяє вам насолоджуватися їжею. Пам'ятайте, що ви маєте більше контролю над своїм здоров'ям, ніж ви думаєте.
Кожен прийом їжі – це можливість підживити свій організм і підтримати здоровий рівень цукру в крові. Завдяки знанням, плануванню та різноманітним смачним овочам контроль діабету може стати не тільки здійсненим, але й можливістю відкрити для себе нові продукти та смаки, які підтримують ваше самопочуття. Дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі по відділу овочів та фруктів. Ваше здоров'я варте інвестицій, і невеликі зміни у ваших щоденних харчових звичках можуть призвести до значного поліпшення самопочуття та контролю рівня цукру в крові. За ваше здоров'я та силу овочів, які його підтримують.